Доброго дня, дорогі телеглядачі. Раді вітати вас знову ж таки з нашого ньюзруму. І ми вже готові дати вам порцію нових свіжих новин щойно з полів. Сьогодні для вас працюю я, Ірина Нечипорук та Олександр Туз.
Та Олександр Туз для вас працює. І сьогодні мова йтиме про таке. Сьогодні в Рівному відбулося друге пленарне засідання чергової сесії Рівнеради. Також про те, як у нашому місті сьогодні зносили незаконно встановлений кіоск, та що робити, власне, з безпритульними собаками, це, як завжди, актуальна тема. Знову сьогодні ми її підняли. Отож, розпочинаємо. Наша Іринка повернулась, була сьогодні на другому пленарному засіданні сесії Рівненської міської ради. Про що там, що там, про що там говорили, власне, що було цікавого.
Так.
І, ну, розкажи нам трішки.
Ну, знаєш, Сашко, не мені тобі пояснювати, що наша сесія міської ради може бути доволі веселим видовищем, насправді, не оминуло це і цього разу. Спершу депутати зі скандалом і з тривалим обговоренням намагалися звільнити з по своєї посади, скажімо так, Святослава Власюка, який, власне, виконував обов'язки керуючого справами міськвиконкому. Депутати довго і нудно виводили його з, з складу членів міськвиконкому. Адже так, він звільнився за власним бажанням, але депутати довго і нудно обговорювали, як це повинно бути.
За власним бажанням, я так розумію, так? Сюди?
Чи то виключити конкретну людину, чи то виключити цілу посаду. Ну, власне, як це має бути. Але врешті-решт погодилися і вирішили, що вже на наступному засіданні вони обов'язково е, таки знову ж розглянуть це питання, але вже цього разу воно стосуватиметься включення нової людини у склад виконкому. Хто це буде, буде відомо вже на наступному засіданні. Окрім того, ця сесія була найбільш скандальною, адже питання знову ж таки стосувалося землі. Справа в тому, що прокуратура внесла протест, який стосувався скасування виділення двадцяти земельних рішення, яке виділялося двадцять земельних ділянок на вулиці Київській. Це славнозвісне питання садоводів, яке вже неодноразово обговорювалося і в місті, і в, скажімо так, в різноманітних...
І в соціальних мережах, і всюди.
Так, де тільки воно, власне, не обговорювалося.
Всі, всі, всі про це вже чули, знають, напевно.
Так, от, власне, справа в тому, що не всі депутати були готові і хотіли підтримати цей протест прокурора, хоча неодноразово...
Бо, звичайно, земельні ділянки теж ж треба людям. Всім треба.
Так, ну неодноразово не запевняли, що вони готові відмовитись від них, але не всі хотіли підтримати протест прокурора. Пропоную послухати е, пряму мову Юрія Запорожця, одного з депутатів міської ради, який пояснює, чому, власне, не треба підтримувати цей протест.
Зараз.
Цей протест прокурора не можна підтримати, бо там є до цього протесту приложене судове рішення, яке протирічить цьому протесту. Я пропоную зараз, і ми тут підготували з Марією Конощук рішення міської ради про скасування цього рішення про надання дозволу на виділення земельної ділянки по вулиці Київській. Прошу вас оголосити перерву, хай земельна комісія зараз це розгляне, і ми за нього проголосуємо, і не будуть тут недолугі рішення прокурорів, не буде ніякого питання, рішення рада скасувала, і на цьому все закінчиться. А
Ну, от, власне, таким чином, не таких повишених тонах сьогодні відбувалось і все засідання.
Ну, пан Запорожець, мені здається, входить в цю групу, да? Кому колись записали в одній з соціальних мереж групу садоводів, людей, які дерибанять у Рівному землю, ну не, це не перевірена інформація, просто таке було, як факт.
Ну, скажімо так, до свого лояль... за своє лояльне відношення до цього питання, власне, його і виключили з партії «Батьківщина».
Ну, тоді Батьківщина.
От, але от був, але ну, тепер же він має власну фракцію.
Він був головою фракції колись.
Але, скажімо так, депутати все-таки пішли на цю перерву, і вони вирішили і домовилися про те, що вони укладуть своє рішення, свій текст, який, так, і вони врешті, скажімо так, депутати не підтримали протест прокурора про, скажімо так, про відміну цього рішення, але в той же саме час підтримали власне рішення, яким відмінили оце рішення, яким оскаржувала прокуратура.
Ухвалять. Коротше, все запутано, але садоводів в Рівному не буде, я так зрозумів.
Все дуже заплутано. Ну, стосовно садоводів, тут знову ж таки виникла суперечка. Коли вже депутати проголосували за відміну свого рішення, вони згадали, що одну з земельних ділянок, до речі, ця земельна ділянка теж непроста, її пов'язували з е, зятем міського голови Рівного, наскільки ти пам'ятаєш. От, і тоді міський голова на, скажімо, на сесії дуже гарно,
У мене якась неукраїнська фамілія, я не можу згадати фамілію зятя міського голови.
е, е, ну так, не суттєво, скажімо так, але е, він тоді дуже гарно і виступив і сказав, давайте ми оцю земельну ділянку, яку пов'язують з моїм зятем, але я не говорю, що вона його є, віддамо багатодітній матері, яка сама виховує шістьох дітей. Так от, пані Ілліній тоді віддали цю земельну ділянку. Отож депутати знову почали суперечку. Ну що ж робити з цією пані? Пані вже почала виготовляти проєктно-кошторисну документацію, почала готувати документи, гроші затратила.
І що, власне, вирішили?
Власне, депутати дійшли до того, що вони знову ж таки внесли зміни в своє ж рішення, яке вони щойно проголосували.
Ще одне, ще одну зміну.
Отже, власне, таким чином вони відмінили своє рішення, яке було прийнято, якщо не помиляюсь, у вересні минулого року про виділення двадцяти земельних ділянок, крім одного пункту, крім от земельної ділянки, яка, власне, і передбачалась для цієї пані Ілліної.
Коротше, коротше зятю, зятю земельну ділянку лишили. Ну, не так зятю, як пані Ілліні, але...
Ну, <laughs> не так. Так, але ця земельна ділянка таки залишилася. Ну, от, власне, на цьому депутати і розійшлися, але розійшлися б, аби не ще одне І доволі і суперечливе, скандальне і гучне питання. А це саме воно йшлося про звернення Рівненської міської ради до В О президента України Олександра Турчинова. Пропоную послухати пряму мову Олександра Лещука, який, власне, пропонував це питання, і, власне, повністю текст звернення.
Зважаючи на останні події на сході України, направлені на дестабілізацію державного устрою, порушення порядку функціонування системи державного управління, знищення і блокування транспортної інфраструктури та засобів зв'язку, створення небезпеки життю та здоров'ю громадян, приймаючи до уваги численні докази причетності до вказаних дій співробітників силових структур Російської Федерації, Рівненська міська рада просить вас винести на розгляд Верховної Ради України питання щодо запровадження візового режиму доступу на територію України відносно громадян Російської Федерації.
Ось такі справи, так.
Що, і депутати проголосували за це?
Я скажу, що депутати проголосували за це рішення, за це звернення практично одноголосно. Тобто, ну тепер, скажімо так, Рівненська міська рада просить візового режиму для громадян Росії.
Ну, з Росії. Ну, але питання в тому, що звернення Рівненської міської ради, як правило, залишається, вони вже купу разів зверталися під час Євромайдану до президента.
Ну, нас...
Ну, ну це так, це чисто символічно, я думаю, що...
Насправді це символічно, але доволі показово, як на мене. Депутати, врешті-решт, хоч, хоч раз одноголосно фактично висловили свою позицію.
Ну так, я ще пам'ятаю, колись депутати одноголосно висловлювали свою, практично одноголосно висловлювали свою позицію щодо знесення незаконно встановлених споруд, ну, простіше кажучи, кіосків, які сьогодні на одно, на одного, на один такий кіоск у Рівному стало менше, демонтували.
Так, до речі, вони так і тривали. Це не, не просто один кіоск, а кіоск символічний, оскільки, власне, саме з нього і почалася ця епопея зі знесеннями.
А сим... Це біля бібліотеки обласної, так? На, що у парку Лебединка, біля обласної бібліотеки, напроти, я так розумію, знаходився там цей кіоск.
Так, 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 саме там.
Е, власне, чи зустріли комунальнику опір власника кіоску цього разу? Дивіться далі у сюжеті наших журналістів.
Комунальникам Рівного таки вдалося демонтувати кіоск поблизу обласної бібліотеки. Саме він так муляв око міському голові. Власник кіоску неодноразово захищав споруду у судах, та все марно.
Власник звернувся до Рівненського міського суду, он є двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, про те, що е, йому неправомірно е, його зносять і що він має право на встановлення цього кіоска на е, земельній ділянці цій. Так, рішення задоволення позову було відмовлення.
І е, визнано Рівненським міським судом, що е, ніякого права на встановлення цього кіоска власник не мав.
Таке ж рішення виніс і Рівненський апеляційний господарський суд, тому уникнути демонтажу кіоску власникові не вдалося. Така ж доля чекає й інші незаконні малі архітектурні форми.
Знову працює комісія, знову будуть так само по десять-двадцять кіосків за участі депутатів зносити, і продовжиться справа далі. Питання було б вирішено, якби зробили нормальний штраф. От зараз, коли починали самобуди, не було штрафу, і оце все набудовано в місті. Зараз штраф, там, я не пам'ятаю, сто чи скількись окладів, все, питання знято. Якщо ДАП, ДАПК передадуть місту, щоб я міг контролювати далі, все питання було б знято.
Загалом у Рівному вже демонтували більше десяти кіосків. Власники деяких оплатили послуги з демонтажу та зберігання і забрали їх. Ті ж кіоски, які власників не мали, й нині, наче металобрухт, лежать у тресті зеленого господарства. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного. Ну, а тим часом поговоримо про іще одну доволі вічну тему, принаймні для Рівного. І наболілу так.
Наболілу тему для Рівного.
Це безпритульні собаки. В Рівненському палаці дітей та молоді організували круглий стіл, де обговорили проблематику безпритульних тварин. Як, власне, вирішили цю наболілу проблему, дізнавалася наша Анастасія Кучеренко. Давайте подивимось сюжет.
Дивіться далі у сюжеті.
Що робити із братами нашими меншими, думали у Рівненському палаці дітей та молоді. Адже за приблизними підрахунками нині на вулицях Рівного живе до трьох тисяч безпритульних собак. В рамках акції «Потурбуйся і будуть жити» ПДМівці разом з волонтерами влаштували круглий стіл. Останні кажуть, цьогоріч активно взялися за стерилізацію чотирихлапих, правда, за кошт благодійників.
Багато, ну, якби мешканців міста погано уявляють собі, а деякі взагалі не уявляють, якби чому е, така кількість от, безпритульних собак на вулиці, які причини їх появи і чому не так швидко вирішується проблема, як хотілося б, не дивлячись на те, що прийнята вже програма стерилізації, вона вже два роки якби, е, ну, здійснюється, хоча насправді рік, тому що вона почала в кінці дві тисячі дванадцятого року, буквально там перед зимою, фактично рік.
Одна лише стерилізація тварин проблему повністю не вирішить, пояснюють волонтери, котре пропонують реєструвати домашніх улюбленців, аби їхні власники несли за них відповідальність. Дітям ж роз'яснюють, що робити, аби чотирилапий друг не став ворогом.
Показати учням, дітям шкіл і ем, вищих навчальних закладів про важливість проблеми турботи про безпритульних тварин. Були проведені виховні години.
Обговорення проблеми безпритульних тварин обіцяють проводити частіше, аби спільними зусиллями знайти шлях вирішення цієї проблеми. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.
Ну і, власне, давайте трошки перейдемо до інших новин.
Але для Рівного також, я думаю, досить важливих. Сьогодні На Ліга Бізнес Інформ з'явилася інформація про те, що відомий український олігарх Дмитро Фірташ прийняв рішення про зупинку більшості цехів з виробництва мінеральних добрив на своїх заводах. Мається на увазі, що чотири найбільших хімічних підприємства України – це Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», «Стірол», Черкаський «Азот» та Рівне «Азот», які виробляють понад дві третіх усіх азотних добрив в Україні. На кожному, на кожному з підприємств працює від чотирьох до дев'яти тисяч людей. Для Рівного це досить небезпечна, чи, як би сказати, така е, непогана новина, так, велика загроза безробіття, тому, тому багато, тому що якщо, власне, підприємство зупиниться або призупиниться, то багато людей можуть втратити свої робочі місця і, власне, е, пов'язують це все з тим, що е, з підвищенням цін на газ, тому що зараз стало, відповідно з цими цінами на газ, невигідно виробляти мінеральні добрива, простіше їх закуповувати чи завозити.
Ну так. Це велика загроза безробіттю, я би сказала.
І зараз трішки перейдемо до криміналу.
Ну так.
У Рівному е, наклав на себе руки молодий чоловік.
Так.
Така невтішна інформація, одна за іншою. Він повісився на мотузці для білизни у дворі будинку. Зараз можете переглянути. Напередодні дружина йому повідомила, що має намір розлучитися. Рідні, рідні, рідні думають, що саме ця звістка змусила чоловіка вдягнути на себе петлю.
Так.
Чи справді це так, зараз з'ясовують правоохоронці. Зараз послухаємо е, пряму мову правоохоронців. Це Надія Юрчук, помічник.
Близько сьомої години ранку на лінію сто два звернулася сімдесятишестирічна рівнянка Людмила, котра виявила мертвого свого внука в дворі за місцем проживання. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце
То зараз соцмережі.
Угу.
події було встановлено, що померлим являється тридцятидвохрічний Роман, котрий вчинив самогубство через повішення.
Ну і зараз про те, що, скажімо так, веселіші, хоча не менш життєві питання.
І, і зараз, зараз ми з вами поговоримо про е, соцмережі, про те, що пишуть рівняни у соцмережах, зокрема, на вулиці тепліше, аніж вдома. От це е, тип, група «Типове Рівне» написали: на вулиці тепліше, аніж вдома.
Ну, правда ж?
Люди вже пишуть в коментарях, чим <laughs> і, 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 і так далі. Нагадаємо, що відключили батареї, у нас були на початку квітня, мотивували це тим, що буде вже далі тепло, бо тоді температура була близько п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Ну, зараз стало холодніше і людям стало холодно вдома. Також е, відео про те, що в соцмережах, що Царьова закидали яйцями депутата, ой, кандидата в президента України і депутата від партії регіонів Верховній Раді, як він виходив з студії ай сі ті ві, закидали яйцями. Навіть от він дає інтерв'ю вже після побиття і каже, що дякує правому сектору за те, що не дали його побити.
Угу.
Власне, в своєму, в своєму інтерв'ю. Також хочемо повідомити вам про ті анонси, що чекає на нас, зокрема завтра. О десятій годині від, в залі засідань міськвиконкому відбудеться чергова зустріч міського голови Рівного з черговим е, посл... ну, дипломатом з Європи. Раніше він зустрічався з, з англійським дипломатом, цього разу буде зустрічатися з радником З питань культури, культури та співробітництва Посольства Франції в Україні, директором Французького інституту в Україні паном Еріком Тоссатті. Темою зустрічі буде обговорення можливого співробітництва у галузях освіти, науки і культури.
Ну, а тим часом вже на третій день Пасхи у традиційно в урочищі Гурби пройде реконструкція грандіозного бою. Тож нині організатори цієї реконструкції шукають волонтерів, охочих взяти участь у ній. А на цьому поки що всі новини на сьогодні.
Дякую вам за увагу.
Дивіться наші вечірні випуски та більше інформації на нашому сайті. До зустрічі!
До побачення.